Чому так мало людей говорять про Маріанські лазні? Давайте розкриємо його найкраще збережені таємниці. Уявіть собі, ви прогулюєтесь пишними, доглянутими садами біля співаючого фонтану. Коли вода танцює під класичні мелодії, ви ніби потрапляєте у казковий транс. Далі завітайте до казкової колонади. З її витонченими залізними візерунками та великими арками вона схожа на королівський палац з казки. Не пропустіть королівський гольф-клуб. Уявіть, як ви граєте в гольф там, де колись грали королі та королеви, оточені туманними пагорбами. А тепер вдихніть свіже повітря в лісовому павільйоні. Розташований у зеленому лісі, це місце шепоче таємниці давніх легенд. Нарешті прогуляйтеся павільйоном Кржижика. Його яскрава флора та тихі ставки створюють спокійний куточок, де ви майже можете почути відлуння минулих казок. Маріанські лазні, де кожен крок розповідає історію.